Абу Аль-Касім Аз-Захраві, більш відомий під латинізованим ім'ям Альбукасіс, шанується як один із видатних хірургів в історії людства. Його незмірним внеском у розвиток медицини стала його енциклопедична робота під назвою Ат-Тасріф Ліман Аджаза Ан Аль-Таліф, вельми змістовний та докладний медичний посібник, який використовувався як загальне керівництво в європейських університетах протягом понад п'ятсот років. Ат-Тасріф є ілюстрованою енциклопедією, що містить понад тисячу п'ятсот сторінок, яка була перекладена латиною в кінці дванадцятого століття Герардом Кремонським. Найстаріший медичний рукопис датований близько тисяча двісті п'ятдесятого року нашої ери, який згідно з британським медичним журналом має неймовірну схожість з роботою Аз-Захраві, що складається з тридцяти окремих розділів і став результатом п'ятдесяти років медичної практики та копіткої роботи. Багато сучасних хірургічних інструментів має той самий дизайн, що і на ілюстраціях розробок Аз-Захраві. Його пінцет і ножиці для операції на очі, а також понад двісті інших створених ним інструментів навіть сьогодні легко впізнають сучасні хірурги.